Друзі, всім привіт! Це Ілля. Тема сьогоднішнього відео – це часті помилки в веб-дизайні у новачків, тому що я, як наставник, часто помічаю одні й ті самі е, помилки в роботах учнів, і сьогодні би хотів з вами розібрати їх прямо у фігмі. Для цього я взяв дипломну роботу учениці, якщо вона це дивиться, хай не пугається, я просто спеціально ці помилки сюди вніс, е, для того, щоб в одній роботі показати найчастіші помилки, які допускають, і щоб ви їх не повторювали. Тому якщо готові, погнали.
Так, перша помилка, на яку би я хотів звернути увагу, це кнопка. Дивіться, е, найчастіша помилка у новачків – це використовувати гарні елементи і зайві елементи. Тобто, дивіться, в дизайні всі елементи мають бути аргументовані. Чому ви цей елемент тут додали? Е, в нашому випадку в кнопці тут не потрібно її ще більше виділяти тінню, тим паче такою грязною, такою агресивною і обводкою, тому що кнопка у нас і так добре виділяється кольором яскравим. Тому ми її з вами забираємо. Ми виділяємо кнопку і ми забираємо зайві елементи. Це прям дуже часта помилка. І таким чином у нас дизайн буде набагато-набагато частішим, чистішим. Наступна помилка – це використовувати багато шрифтів. У нас зараз в дизайні три шрифта, нам потрібно використовувати не більше двох шрифтів в дизайні. Це основний для заголовків, гарний з характером, і це е, основний текст, простий гротеск. Для цього ми е, використовуємо, наприклад, Tenor Sans, один шрифт, і для основного тексту, наприклад, ми будемо використовувати простий Roboto, тобто читабельний шрифт, який добре читається, і, в принципі, його нам буде достатньо. Ну і в логотипі теж поміняти на шрифт заголовка. Я зараз насправді не дуже хочу вдаватися в деталі в цій роботі, тому що я не хочу, щоб це відео було досить таки довгим, плюс хочу виділити такі прям е, ну, грубі помилки. Далі наступна помилка – це використання іконок в різному стилі. Тобто, дивіться, у нас тут іконка, по-перше, з заливкою одна, а друга іконка просто з обводкою. Як нам виправити це? Видалити оцю іконку, перейти в плагін Iconify і вибрати іконку з заливкою, як у нас перша. Тоді іконки у нас будуть в одному стилі. Також часто помилка – це іконки в різному розмірі, тобто вони різного розміру, і це іконки а, в різних кольорах, і одна кольорова, там, наприклад, а одна якась там в пастельному кольорі, тобто кольорові іконки не використовуємо, краще використовувати такі прості мінімалістичні. Наступна помилка. А, так, ну, в принципі, тут все хорошо. Наступна помилка – це різні відступи між блоками. Тобто, дивіться, у нас тут відступ, я затискаю Alt вісімнадцять.
а тут у нас п'ятдесят сім. Для того, щоб нам вирівняти, нам потрібно от їх приблизно по центру і відслідковувати, щоб у нас тут були а, рівні значення. Тобто тридцять шість у нас тут, а, тут тридцять дев'ять. Ну, тобто тут не потрібно прям точно вирівнювати, але ну, бажано точно, тобто, щоб були рівні значення, але щоб саме користувачу не було, а, так сказати, ну, щоб він не бачив, що це е, різні відступи між блоками. Плюс тут замалий відступ, тобто ось цей блок повністю ми виділяємо і збільшуємо відступи між блоком, щоб у нас смислові блоки розділялися. Ось. Наступна помилка – це мало вільного простору. Якщо ви подивитеся роботи досвідчених дизайнерів, то ви можете помітити, що у них досить таки багато вільного простору в дизайні. Що це означає? Що не має бути таке, що елементам, наприклад, тут тісно. Що ми робимо? Ми просто все робимо меншим, ми все зменшуємо, зменшуємо розміри шрифтів, і таким чином ваш дизайн буде виглядати набагато краще, набагато акуратніше, і він буде краще читатися, сприйматися. Тобто, якщо у вас буде е, багато вільного простору. Тобто, завжди ставте чим побільше, тобто від, відступи між елементами. Чим більше відступи, чим більше вільного простору, тим краще. Ось, зверніть увагу, ось ця карточка, де все велике, гігантське, і оця карточка, де все акуратно і багато вільного простору, що допомагає дизайну дихати і сприймати нам його е, досить таки зручно. Наступна помилка – це малі відступи між блоками. У нас тут є два смислових блоки – це чому клієнти вибирають саме нас і про нас. Між ними дуже маленький відступ, що робить його одним блоком. Для цього ми виділяємо е, ось цей попередній блок, ну, наступний блок, і ставимо відступ. Звичайно, між, між в дизайні, між блоками я ставлю відступ сто. І тоді у нас блоки будуть по смислу розділятися, і відповідно вони будуть сприйматися як два різні блоки. Наступна помилка – це ось такі, е, так сказати, тексти за забором, тобто це пробіли між текстом. Це дуже велика помилка, тому ми його давайте зараз будемо виправляти. Переносимо рядки, і вони у нас мають бути приблизно однакового, однакової довжини, так сказати. І тоді текст, ну, збільшуємо тут відступ, і тоді текст буде виглядати е, чистіше і буде краще сприйматися.
Наступна помилка – це низький контраст. Тобто, дивіться, для того, щоб у нас тут було краще сприймалися ці цифри, нам потрібно їх зробити контрастнішими, тобто контрастнішими в жирності, в розмірах і так далі. Що би я тут зробив? Я би зробив контраст в жирності, і контраст я би зробив в розмірі. А проєктів я би зменшив, ну, тому що щоб цифри виділялися двадцять шість і так далі, двадцять чотири, наприклад. І у нас тоді е, все буде виглядати краще і все буде якби розділятися. Тобто, що краще, коли текст іде полотном чи коли він виділяється контрастом. Тобто не забувайте додавати контрасту в дизайні, тоді він у вас буде виглядати набагато краще. Далі ось ця карточка, які тут основні помилки, хочу зупинитися на ній. Це, по-перше, нечитабельний текст, тобто він під нахилом і він такого, такого шрифта з засічками, тобто нечитабельний. Як я виправляю? Я вибираю текст з засічками, Honest, і просто його без нахилу. І плюс, е, яка тут інша помилка, це вирівнювання. Тобто текст у нас тут поїхав кудись вправо, цей текст теж кудись вправо поїхав. Що ми робимо? Ми виділяємо, затиснувши Shift, два тексти і вирівнюємо їх по, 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 між собою. Тобто всі елементи в дизайні мають бути вирівняні по відношенню один до одного. Ми групуємо ці, ми групуємо ось ці от, ось цей текст в блоці і вирівнюємо також його по карточці. І бачите, в нас все рівно, акуратно і добре все сприймається. Ну, тобто тут все добре. Далі, остання помилка, яку я би хотів розібрати, це слабкий контраст в кольорі. Тобто, дивіться, якщо у нас фон сайта темний, в принципі, на світлому фоні у нас має бути все темне. Тобто кнопка на світлому фоні буде темною. Відповідно, ми її замальовуємо в якийсь темний колір. Я хочу взяти такий темно-сірий, а текст в кнопці знаходиться, е, знаходиться на темному фоні, відповідно, ми ставимо світлий. Все просто. Чорне на білому, біле на чорному. І тоді у вас буде теж виглядати дизайн набагато краще. Тут, знову ж таки, є багато дрібних помилок, але я хотів розібрати такі найчастіші. Якщо у вас будуть питання, то пишіть їх в коментарях і зустрінемося з вами в наступних роликах.